Привіт. Кабріолет. Осталася раз точка і заточка. І може ще одна чи дві, де можна залізти, щось зловить. 10 раз пожалів, що не взяв торбу для риби. Вообще ніяку торбу все поскидував. І не взяв заброди. І не взяв мозги. Обстріли, дрони грьобані літають. А я рішив, погода дождьова, проскочу. Пенсіонери вже місяць сидять живі. Може, і мене пронесе. І тут такий срач, що пронесе, мало не покажеться. Оп! Вообще красава. Щось котушка подшумлює. Вроді не сильно її втопив десь. Так, шуміть тут нельзя, залів мощний. Щука і так знає, що я вже тут. Що татко вдома. Оп. Може, з тої сторони щось виманим. Ну, це хіба що на силікон, на блешні вона останнім часом не особо ведеться з тої сторони. То силікон отводний. Или вообще без груза завліка. Ну, щас сильно чиста вода. Вона все бачить, все чує. Ех, а колись на стебліку гасили щупака. Буквально років. Єсть! <laughs> Полосатий патруль. Окунець. Окунець став попадатися, не було на вірьовчині. Значить, щуку хтось виловив. Не дивіться так на мене. <laughs> Я не винуватий, мілку я отпускав.
Блін, ну оці виступи, миси, так сказать, доброї надежды, вони вообще офігенські. Там по-любому должно щось тусуватися на цьому участку. Гарантировано. Тут щука должна ховатися. Туди би ще пройти. Чи оставить на вечір на розвідку. Ну, кроме окунця нікого. Спробуємо в цю сторону. Да, котушку топить нельзя. Муса гамули хайпанула <laughs> настільки води. Падаю тут болотами лазю. Я вас позову, якщо чо. Була клювака, а там он щука витворяє. Ну туди не добратися. Це треба якось цим болотом обходить, пройти. Залів такий окружений. Не зайти, не вийти, не дать, не взять. Ну, ми б не ми, якби не спробували. В забродному комбезі реально. Оп! Наверно, окунь. Хоча не, був удар, похоже на щуку. Окунь так дип-дип-дип-дип-дип-дип. Подлец. Якось ми туди проберемося дальше попід берегом. Здравствуй, дупа, новий рік. Ну, хтось тут проходив пару неділь назад чи місяць назад, і це не я. Хтось сюди рвався. Якийсь рибак. Ми тут щучок ганяли, було діло. І це контрольне слово було діло.
Гамула на місці. Куда їй діватися? Якщо помните, восени ми тут тусувались. І рік тому на оці комиші за бродами топтали. Ой. Вот он наш заливчик. Да-да-да, я помню, тут глибина епічна була. З гамулою вместе взятой. Заросло. І тут були, здається, лілії латаття. В цьому році не проросли, як бачимо. І затягнуло капітально. Нові вудки ми тут облавлювали. І не тільки. Ой, це не хорошо. Оце хорошо. За комишину зацепився, він он там лежачий росте. Проростає, ладно. На робоче місто закинемо. Отак попід бережком тут скільки щупаків у нас кошмарило. Блін, води, звісно, немає, капець. Кажу, хоча б 20 сантиметрів накинуло. Вже було б щастя. Обана. Щас накине. <laughs> Привіт, медведь. Хто воду заказував? Я имел в виду течением нагоне. А не з неба напісяє. Буває, в дощ щука клює, а буває не клює, фіг її поймеш. Буває після дождя, перед дождем, на дощ. <laughs> А буває, вообще ніяк не реагує на це. Блін, тут же щупаків було. Просто клондайк щупачий був. Не тичка. Приманка провірена. Чуть в комишини закинув під ту сторону. Саму драгоценну, яка лове. Комиш весь на сухому на березі, де ж воно буде? Надо сантиметрів 40 води. По-хорошому. Щоб риба могла тут спокійно жити. Через пару год вообще може річка пропасти. Заростає.
Оп! Остання путь, остання я, щуча я дорога. Блін, на ультралайт щуку ловить, конечно. Кажеться, там такий крокодил сидить. А насправді, ну, относительно. Спінінга, конечно, крокодил. Хороші щуки. Только не прыгай только не в лицо. Ладно, от можеш оторватися, втікти, но тільки не гамулай в лицо. Опсяк. Пупсик. Хорошо засів без... Називається, без зевника не достать. Але ми можемо спробувати. Це що, тройник лопнув? Капець. Спробував. Ах, роздраконила ти мене, будеш отрабатувати. Вирвані годи, сломані зуби. Оце тут дупа. Прорвемся. Нас сюди було зайти легше, чим вийти. Я шльопанець загубив. Но не рибу і не спінінг. Так, бліснув, руки заховать. До побєдного вперед. Оце я в дупу нирнув. Blackfire. Blackfish. Чорна рибалка перед собою, нічого не видно. Ох ти ж йо-моє. Ну, місія виконана. Щуку ми зловили, дощ іде. Blackfire, ти молодець. Ну лучше сиди дома. По такій погоді то є дніще. Будемо шабашить. Відосиків вам штуки 4-5 насняли, я сподіваюся. З утра до вечора. Із-за одного відоса виходить на таку дупу я особливо не збирався. А от за 5 можна і ризикнути.
Вот наш общий улов. GoPro, знімай відео. Перелова, як бачите, немає. 3 кг. Тут щуки в радіусі КГ і ця, наверное, 750-ка. От такі справи. І пару окуньків до 3 кіл добрав. Норму взяв. Обрізаємо ниточку. Ховаємо блешеньку на ремонт. Повішаємо флагманський новий тройничок, але це буде зовсім інша історія. Розберемося.